Місця, де було влучання, це центр міста, це адміністративна будівля, то будівля поруч зазнала ушкодження, в якій видавались документи, паспорти. Відповідно, питання два. По-перше, понад сто мільйонів гривень було вкладено в минулому році для того, щоб відновити адміністративну будівлю. І з моєї точки зору, це є абсолютно хибним рішенням. Ми будемо звертатися як до голови В Ц А обласної, до Синєгубова, в чому був зиск в місті, яке постійно знаходиться під ударами, вкладати понад сто мільйонів гривень у відновлення адмінбудівлі, адже зрозумілим є, що люди там потребують абсолютно інших, врегулювання інших питань, зокрема і безпекових, і необхідної кількості тих самих бомбосховищ, тощо ті гроші, які здатна сьогодні збирати місцева громада, органи місцевого самоврядування, сто відсотків є можливість використовувати більш ефективно, в першу чергу спрямовуючи їх на забезпечення безпеки наших цивільних громадян, а не на адмінбудівлі, які за великим рахунком зараз можуть почекати.